Побач, якою ціною виборюється твій спокій, так красномовно промовляє розтрощений автомобіль. Нині техніка – це експозиція, а ще не так давно військові на ній виконували бойові завдання.
Це був, як ви бачили, прямий приліт в даний автомобіль на К С П однієї з рот нашого батальйону. І, ну, слава Богу, всі живі. Хлопці були в бліндажі, але, правда, в них у всіх були контузії.
Автомобіль, який допомагатиме збирати кошти на потреби З С У, встановили поблизу одного із торгових центрів Хмельницького. Збоку облаштована скринька, на капоті Q R-код, завдяки якому можна задонатити.
Сьогодні акція проходить спільно з підтримкою бізнесу, саме для того, щоб більшість хмельничан проходили і не забували про те, що саме Хмельницька область є одна із найбільш мобілізованих областей в Україні. І щодня, щоб ні хмельничани, ні гості нашого міста і області не забували про те, що необхідно їх підтримувати, не дивлячись на те, що в нас сьогодні більш-менш спокійно, і ми можемо собі дозволити жити спокійно завдяки нашим хлопцям.
Машина – це маленька частина сьогоднішніх втрат України, але вона наочно показує реальну потребу у підтримці військових.
Ми хочемо показати нашим хмельничанам, що війна триває і що ми маємо боротися кожного дня, не, не переставати, так само, як військові боронять нашу землю кожного божого дня ось там на передовій.
Нині фактично кожен українець – волонтер. Зробити свій внесок просто.
Я особисто допомагаю хмельницьким батальйонам. Я з Хмельницького, все логічно, знаєте, треба все ж таки всім точно не допоможеш. От, тому вісімдесят шостий один з тих, до кого ми їздимо постійно, періодично, знаємо хлопців, вже бували з ними на різних напрямках, от, і їм точно необхідна допомога. Причому вони все, що ми не привозили, завжди там показували, як вони це використовують.
Важливо, що сьогодні для допомоги армії мають гуртуватись всі. І влада, і соціально відповідальний бізнес, волонтери, благодійники, просто небайдужі громадяни. Тому безліч акцій різних ми бачимо і в місті Хмельницькому, і в області. І це одна із таких важливих, які спрямовані на підтримку наших Збройних сил України.
Понад рік вже ефективно працюють штаби гуманітарної допомоги. За цей час вдалося зібрати тони харчування та засобів особистої гігієни, оперативно закривати запити військових. Опікується ними депутатка Хмельницької обласної ради Ульяна Ткаченко. Їй вдається об'єднувати різні верстви населення задля єдиної цілі – перемоги.
Закликаю всіх громадські організації, звичайних мешканців, жителів громад донатити і розуміти, що саме ваша поміч йде адресно хлопцям.
Усі зібрані кошти перерахують за призначенням. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».